Бойовики навпроти Авдіївки розміщують великокаліберні артсистеми. Після невдалих спроб атакувати промзону, яку тримають українські війська, ворог, очевидно, вирішив знову перейти на дистанційну війну. Обстрілюють опорні пункти українських бійців важкими гарматами і танками. З-під Авдіївки передає наш Олександр Моторний.
На вулиці нижче нуля, але тут, поблизу Ясинуватської розв'язки, другий тиждень, ледь не цілодобово, кажуть українські воїни, спека.
Против нас ведется постоянный э, обстрел минометами, танчиками. Есть постоянные Д Р Г-группы, постоянно работает снайпер.
А ще сюди нині відправляють бойовики геть не промислового гатунку смертельні посилки.
Та ні, ну як це разом? Ми його розкрутили. Будь ласка.
Разом лежали, так?
Ну да, ну звичайно, ось дивіться.
Він відгукується на француза, про зброю знає майже усе. Розвідник запевняє, це стовідсотковий хендмейд, ручна робота. На тій стороні навмисне посилюють убивчу здатність снарядів.
Втулку для неї спеціально. Прикручують до ракети з С П Г. І навісиком на нашу територію відправляють міни. І вони прилітають до нас у двір.
Натомість в українських оборонців є Максим. Він розміняв свій сьомий десяток. Втім, незважаючи на похилий, як для озброєння двадцять першого сторіччя вік, кулемет жодного разу, стверджують бійці, не підвів.
Кучно стріляє і лучно. Основне, щоб людина, яка буде за ним стояти, щоб вона знала, як ним користуватися правильно. І бомбезна штука.
На перехресті автошляхів Костянтинівка-Донецьк та із таки Донецька на Горлівку тепер епіцентр протистояння у секторі, бо саме це і є тутешня лінія фронту.
По Минским договоренностям вот это как раз дорога и есть разграничение, а мы стоим, не нарушая.
Війна триває щільна, контактна, просто на зворотніх курсах та у межах прямої видимості.
Вот у нас вот есть позиции, там, где действительно на участках там даже двадцать-тридцать метров ведутся плотные такие э, бои.
Оце є та сама Авдіївська промзона, навколо якої тепер точаться запеклі бої. Багато хто з оборонців, які тепер тут тримають рубіж, свого часу боронили Донецьке летовище і Піски. Говорять, що багато схожого, але тут тепер є певні нюанси.
Там в большей степени была арта. Арта била всех калибров постоянно двадцать пять часов в сутки. Тут они подходят намного ближе, поэтому тут есть ближние бои и так далее. Плюс зеленка рядом. Еще зарастет, вообще будет сложно.
Днями до українських оборонців на Авдіївську промзону навідувались гості, не україномовні.
Чик-чик-чик-чик. Nice, nice, how are you, ла-ла-ла. Goodbye. Все.
Це француз про міжнародних спостерігачів із О Б С Є. Каже, заїхали, зробили кілька світлин, запитали, як справи, і чкурнули геть. Ні мапу, ані компас, аби визначити напрямки обстрілів, навіть до рук не брали. О Б С Є заїжджало прямо сюди до вас?
День, тихо. Да, были здесь. Мы им доставали хвостовики сто двадцатых мин.
Ну, они все в курсе.
Про дипломатичні зусилля у припиненні війни, незважаючи на постійні бої, тутешні оборонці з п'ятдесят восьмої Сумської та сімдесят четвертого розвідбату знають. Не проти, але відверто зізнаються, балачки трохи дістали. Від околиць Авдіївки Олександр Моторний, Андрій Марченко та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один.